Вітаю, мої любі малята! Мудра сова приготувала для гостей частування. Давайте з'ясуємо, скільки гостей прийде до сови. Отже, спочатку порахуємо, скільки всього частувань приготовила сова. Один, два, три, чотири. Викладіть перед собою чотири лічильні палички. Отже, малята, скільки гостей може прийняти сова? Ваші варіанти. Так, гостей може бути чотири. Кожному по одному смаколику. Так. Чи є ще варіанти? Може бути троє гостей. Одному гостю один смаколик, другому гостю один смаколик, а третьому два смаколики. Так, чи є ще варіанти? Може бути двоє гостей, по два смаколика кожному. А ще такий варіант може бути, що до сови прийде один гість, і всі смаколики дістануться йому. Так. Мудра сова просить вас з даними на дошці скласти задачу. Сова приготувала для частування лісових друзів три цукерки і одне тістечко. Скільки всього смаколиків приготувала сова? Ось така задача. Давайте розберемо умову задачі. Отже, скільки цукерок? Три. А ви цифрові карточки викладайте, дітки, на стола. Скільки тістечок приготувала сова? Одне. Малята, якою дією ми розв'яжемо цю задачу?
Так як нам потрібно дізнатися, скільки всього частування, то цьому нам допоможе дія додавання. Давайте викладемо і розв'яжемо приклад. Так, ставимо знак плюс, знак рівності дорівнює. Отже, три додати один буде, вірно, малята, чотири. А зараз згадайте питання задачі і дайте повну відповідь. Чотири смаколики приготувала сова. Перевірте, чи правильно ви виклали приклад. Так, а зараз за даними цієї задачі давайте складемо задачу на віднімання. Сова приготувала чотири солодких частування. Одне з них крала сорока білобока. Скільки частувань залишилось? Ось така задача. Давайте розберемо умову. Отже, скільки з самого початку було частувань? Так, чотири. Викладаємо відповідну цифрову картку. Скільки частувань вкрала сорока? Одне частування. Малята, яку дію потрібно виконати, щоб розв'язати дану задачу? Так як кількість частувань у нас зменшилась, то ця дія буде віднімання. Викладаємо приклад для розв'язання задач. три відняти один дорівнює три. Перевірте, малята, чи правильно ви виконали дію. І дамо повну відповідь. Три частування залишилось у сови.
Так, нам іще потрібні будуть цифрові карточки, тому залишайте їх перед собою на столах. І ми трішки повправляємось у складанні і розв'язанні задач, малята. Так. Малята, розгляньте картинки на дошці і назвіть предмети. Так, легковий автомобіль, маршрутка, вантажівка, контейнеровоз. Так, як назвати ці предмети одним словом? Все це транспорт. Складемо задачу про транспорт за даними на дошці. Давайте спочатку на додавання. Отже, по дорозі їхало дві легкові машини та дві вантажні. Скільки машин всього їхало по дорозі? Якою дією ми дамо відповідь на питання задачі? Вірно, малята, дією додавання. Давайте складемо приклад на розв'язання даної задачі. Отже, скільки легкових автомобілів їхало? Два. Скільки вантажівок? Дві. Складаємо приклад. Два додати два дорівнює. Можна відповідь показати цифровою карткою. Молодці, малята. Правильна відповідь чотири. А зараз дамо повну відповідь задачі. Чотири автомобіля їхало по дорозі. Наразі у нас картинки залишаються. Давайте складемо за цими картинками задачу на віднімання.
В гаражі стояло чотири машини. Дві виїхало на роботу. Скільки машин залишилось в гаражі? Дуже гарна задача. Отже, розбираємо умову. Скільки спочатку було машин? Чотири. Скільки виїхало? Дві. Якою дією ми розв'яжемо дану задачу? Так як машин стало менше, вони виїхали, то ми використаємо дію віднімання. Складаємо приклад, викладаємо його цифровими картками. Отже, чотири відняти два дорівнює два. Дамо повну відповідь на дану задачу. Дві машини залишилось в гаражі. Перевірте, чи всі правильно виклали розв'язання. Дуже добре. Так. Малята, згадайте, за якими категоріями ми порівнюємо предмети. Ми вже знаємо три основні категорії. Так, за розміром, за кольором, за формою. Давайте згадаємо ці порівняння і порівняємо предмет. Отже, порівнюємо, що в мене в руках? Кульки, дві кульки порівнюємо. За чим вони схожі? За розміром та формою. А чим відрізняються? Кольором. Дуже добре. Далі порівнюємо два предмети. Порівнюємо куб та кулю. Чим вони схожі? Кольором та розміром. А чим відрізняються дані предмети? Відрізняються формою. Так. Далі порівнюємо куб та циліндр. Чим ці предмети схожі? Розміром. А чим відрізняються?
Кольором та формою. Так, ми порівнювали об'ємні геометричні фігури, а зараз порівняємо фрукти, а саме яблучка. Отже, чим схожі ці яблучка? Формою. А чим вони відрізняються? Кольором та розміром. Так, це ще не все. Давайте порівняємо ось ці два предмети, малята. Так, чим вони схожі? Вони схожі формою, так. А чим вони відрізняються? Кольором. А ще я вам підскажу, вони відрізняються матеріалом, сировиною, з чого вони виготовлені. Одна ложка металева, а інша пластмасова. Також ці предмети можна порівняти за вагою. Як це зробити? Хто мені підскаже? Можна порівняти в ручках, так, малята? Так, ще як можна? Можна порівняти на вагах. Але от дивіться, малята, в ручках мені важко визначити вагів терезів. У мене немає. Можна ще порівняти за допомогою ось такого досліда. Ці предмети опустити в ємкість з водою. І давайте це зробимо, а потім зробимо висновок. Отже, кладемо в ємкість з водою металеву ложку. Що відбулося? Ложка впала на дно. Кладемо пластмасову ложку. Що відбулося, малята? Вона плаває на поверхні. А чому? Тому що пластмасова ложка легка, а металева важка. Ось так, малята, предмети ще можна порівнювати за вагою і робити висновок, який предмет легший, а який важче. І наостанок пограємо в гру «Скажи навпаки». Отже, я називатиму слово, а ваше завдання підібрати слово протилежне за значенням. Ну, наприклад, день протилежне ніч. Так, високо протилежне за значенням низько. Сумно весело, тепло, холодно, темно, світло, холодний, гарячий, зима, літо, чорне, біле. Дуже добре, молодці малята. Сьогодні ми закріплювали вміння складати та розв'язувати задачі, а також порівнювати предмети за різними властивостями. Я дякую вам за увагу і до зустрічі!